Колір соковитої полуниці. Daewoo Gentra сьогодні з'являється в продажу. Це седан на автоматі дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Мотор встановлений бензиновий один і п'ять, офіційний автомобіль. Сюди встановлене ще газобалонне обладнання. Реального розходу палива дванадцять літрів газу по місту. Це приємно дивує. Ми маємо яскравий червоний колір автомобіля. Вона ярка, вона привертає увагу, вона в седані, вона не низька і дуже комфортна машинка. Масла фільтра поміняні, встановлена гарна літня гума, притоновані вікна, вітровички також встановлені в автомобілі. Коштує шість з половиною тисяч доларів, я хочу ще раз повторити, тому що в такий бюджет на автоматі дуже небагато варіантів. Із цікавого я зараз покажу, яка тут камера заднього огляду встановлена. Я спочатку покажу, яка вона сама по собі, ну, тобто розмір самої камери, дивіться, вона випирає конкретно, але неспроста, тому що якість тут дивовижна, побачимо трошки згодом. Що по нашому багажнику? Так як це седан у нас, да, то здоровезного багажника ми не знайдемо. Але, і, в принципі, якщо ви купляєте седан, значить великий багажник вам і не потрібен. Докатка є, там, як зрозуміли, газовий балон. Тут у нас є килимок лежить, як, в принципі, по всьому салону автомобіля. Фаркопчик також присутній. Салон автомобіля дуже красивий, дивимось. Євокилимочки є, текстиль салон і плюс отакі накидочки на сідушечки хазяйські також присутні. Я сідаю за кермо і бачу на дверній карті всі чотири електросклопідйомника з автоматичним водійським. Електрорегулювання і навіть електроскладання в автомобілі є. Як ви побачили, відкривається багажничок з кнопки. Це класно. Газок четвертого покоління працює. Магнітофон у нас такий з сенсорним дисплеєм. І ось камера заднього огляду. Дивіться, яка вона якісна. B M W, Mercedes е, і Daewoo Gentra е, можуть похизуватися якістю камери. Що саме головне, що із-за чого вообще, в принципі, вона потрібна? І за цієї, і за цієї рукоятки, і е, надійного звичайного гідротрансформатора. Класна коробка встановлена в даному автомобілі. Ось чим цінується цей автомобіль. Підстаканничок дуже зручно. Е, підлокітничок, і тут є невеличка ніша. Та, в принципі, комфортно, місця достатньо. Е, і бачите, накидка у нас також е, постілена на задній ряд сидінь, тобто на диванчик. Я дивлюся, тут якісь цікаві кармашки є на цьому дверній карті. Для чого вони цікаві, не знаю. Пишіть, може ви знаєте для чого. А так, салон приємний. Подивимося, що тут у нас під капотом. Та що, чотири циліндра, працює рівненько, стакани не гнілі. Видно, що мотор ніхто не намивав. Дивлюся, є якісь запотівання, але це не пробка для, для коробки. Хоча сама коробка суха. В принципі, тут все сухо. Масляний фільтр, дивлюся, свіженький, бо ж він мінявся. А так, все працює як часи. Тож, друзі, шість з половиною тисяч доларів за чотирнадцятий рік випуску. шість з половиною тисяч доларів на автоматі. Де ви ще знайдете таку ціну? Тільки в компанії AutoPOINT ви зможете знайти в такий бюджет автомат. Запрошуємо!